Вітаємо на нашому каналі, і сьогодні ми будемо проходити прекрасну горор-гру. І також ми зробили для неї українізатор, щоб нам було зрозуміліше і цікавіше грати. Гра називається The Box of Fear. Що ж це за гра? Давайте глянемо. Ваша донька зникла. Єдина підказка — загадка скринька. Загадкова скринька і компанія, яка стоїть за нею. Секрети не залишаються під замком вічно. Ви Марк, зневірений батько, який шукає підказки щодо компанії під назвою Скринька. Нова гра? Іншого вибору у нас і немає. Після таємничого зникнення його доньки Марк шукає підказки, які приводять його до компанії, відомої як The Box. Однак, одержимий пошуком відповідей, він потрапляє в полон тієї самої організації, яку намагався викрити. Опа-па! Ми ще й в полоні. Що сталося? Що це за місце? Ой, щось трошки підлагувало, але нічого. Добренько. Я не можу перестати думати про те, що я тут роблю. Я порізав руку об це дурне дзеркало. І заради чого? Ну, принаймні, залишився гарний витвір мистецтва на стіні. О, ключик. Мабуть, це ключ, щоб вибратися з цього місця. Що так темно? А, воу! Якесь око. Чудово. Ми відкриваємо двері. І пробуємо виходити звідси. А що тут у нас? Три. Опа-па. Добренько. О! Мамі не подобається цей канал. Мамі? Кнопка старого телевізора. 3, 2, 1. Що? І що? Він просто шумить. О, книжка! Кому ця книга така? А чому це така книга важка? А що це за книга взагалі? Оп. Про паузу. Добренько, ми погнали далі. Ми погнали далі. А мені щось не подобається. А чого в неї очі світяться? А ще якесь червоне. Це має щось означати?
Окей, лялька. Лялька, стілець. І все? Добренько. Може, нічого не означає. Опа. Цей сейф такий допотопний. Кожного разу, коли я збиваю комбінацію, мені доводиться починати все спочатку. Червоне, зелене, синє. А що це? Окей. Десь має бути якийсь код, да? Так розумію. Не здалося, що хтось ходив? А запальнички нема. А запальнички нема. Добре. Стоп. Опа. А куди це ми йдемо? Добренько. Добренько, але я не хочу взаємодіяти. Знаєте чому? Тому що щось може... Схоже, хтось намагався влаштувати тут квест-кімнату. Та й там є таємні проходи, двері, які відкриваються та закриваються самі. А ці іграшки, я впевнений, що для них є конкретний порядок. Іграшки? Для них є конкретний порядок? А ми ще й шифтувати зараз не можемо. Іграшки. А в чому прикол іграшки? Угу. І ці двері зачинені. Добренько, ми тоді йдемо далі, рухаємося. Не будемо засиджуватись на одному місці, будемо рухатись далі. А це що таке? Ну, давайте нажмемо. Опа-па. О, я ще й з першого разу вгадав. Це точно стане в нагоді. Я думаю, що да. Болторіз. Супер. А книжечку ми назад можемо забрати? А що там мигає? А що воно там? Level B?
Схоже, картки немає. Ага. Мабуть, у сейфі. Тут зачинено. Добренько. А картка чи код, мабуть, знаходиться в сейфі. А чого воно мигає? <gasps> Я ж говорив, що ти херню щось не то. Ні. Але треба. Але треба. Де ти? От говніцо ти таке. Ну, це воно. Даю гарантію, що це воно. Ага. Ну, нам потрібно лупанути це, відкрити тут, да? І що? Що ти маєш мені показати? Типа, треба подивитися. Та й що ти хочеш мені цим показати? Дійсно. Я щось ніфіга не доганяю. Блін, оті очі кріпові, це жесть. О! Сара? Вибачте, але я не та людина, яку ви шукаєте. Дочка, зачекай. Доню! А то що за? Так. Я відчуваю, що ці фотографії намагаються мені щось сказати, але я ще не зрозумів, що. Можливо, трохи світла допоможе. <gasps> Треба Опа. Голоси не стихають, навіть коли я закриваю очі. Вони сказали, що зцілять мене, але все, що вони зробили, це відчинили двері, яких ніколи не можна було чіпати. Тут є речі, які навіть для пекла занадто. Які навіть для пекла занадто. Кожне явище, кожен шепіт забирав у мене більше, ніж сама плоть. Я думав, що пізнав жах, коли втратив сім'ю на війні, але це був лише початок. Тепер я розумію, мене не врятували. Мене запропонували? А, мене запропонували. Якщо є Бог, який спостерігає згори, я знаю, що він не зустріне мене з відкритими обіймами. Не після того, що я побачив, не після того, ким я став. Воу, він що, себе підпалив? Це допоможе поки що. Що за звук?
Йоу. Я надіюсь, ти. Чи це галюни просто? Що за звуки? Що за голоси? Окей. Добренько. Давайте глянемо тепер на. Бляха, муха, твоя була. Ти знову? І що? Хтось щось бачить, що воно там? Там щось написано чи ні? Я щось не доганяю. Ви щось бачите? Я щось ніфіга не бачу. Каже, можливо, трохи світла би допомогло. Наче хтось топає. Я не хочу туди йти. Так, тут нічого нема. Shift не працює. Чувак. Зачинено. І нам треба йти на то гівно. На то мале гівно, да? Добре. Давайте тут. Але тут якісь ще буковки, циферки. Ну, я не бачу нічого. Мабуть, нас на йо. Ну, я знав, що ти побіжиш на мене. Я знав. Цей ту-ту-ту-ту-ту. І що? Мені здається, що тут щось нас заскамили стосовно картинок.
А, що? Свічка якась розтоплена. Добренько. Але ми ніякого коду не отримали. Мабуть, в сейфі, можливо, щось є. Який код від сейфа? Це ж нам по-любому. Тут зачинено. Level B. Схоже, картки немає. Та невже? Та невже? Що нам робити? Ну да, це виходить квест-кімната, по суті. 55. О! Треба уважно дивитися на стіни. Hello, що ви? Привіт. Та от квест-кімнату аля проходимо. На стіні 55. Це один із. Добре. Погнали далі. 15. Червоне, зелене. Все, я поняв, що це. Червоне. 55. Нам вправо треба буде крутити, да? 55 вправо. Потім вліво 15. І ще десь фотографія була. І отут десь фотографія була, да? Да. І вліво 10. 55, 15, 10. Добре. 55. 15. 55. Щось фігня. Перша 15. Червоне, зелене, синє. А, червоне, зелене, синє. Тобто має бути спочатку 10, да? Чи 15? Кольори. 10. Червоне, зелене, синє, значить 15. Бляха-муха. Добре. 15. 55. 10. О! Ще один ключ. Чудово. Ключ від підвалу. А де підвал?
О, ми shift. Ми можемо тепер шифтувати? А от тут, мені здається, починається якийсь прикол. Зачинено. А, то ключ, коротше, де та баришня була. Все, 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 погнали. Погнали. Чик-чик-чик-чик. Побігли, побігли, побігли. Ой. Що відбувається? Бляха-муха, я так і знав, що він живий. Вот говно! Вот говно! Ще й павук! Ще якийсь павук. Біжим! Сара! Сара, вставай! Що він зробив з тобою? Говно! Марк, радий тебе знову бачити, Марк. Ти хто такий? Що ви? Кінець демоверсії. Дякуємо за гру. Ви досягли кінця демоверсії Light. Якщо вам сподобалась гра, додайте гру до свого списку бажаного. Ні, в список бажаного і не буду додавати. Я дуже вдячний, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, поставте вподобайку, залишайте коментар, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І до зустрічі в наступному відосику.